У нас сьогодні яблуки, сливи, персики, виноград.
Олександра Тихоненко з сім'єю прийшла до Свято-Успенського собору в Полтаві та принесла кошики з фруктами та квітами. Сьогодні тут зібрались віряни, аби відзначити Преображення Господнє, або ж, як його називають у народі, Яблучний Спас.
В основному зараз виходить до церкви ходити, ну, не, не по веселих таких ем, приводах, а ці свята церковні ми завжди любили і завжди стараємося прививати дітей, дітям любов до Бога, до церкви. Ще любимо після відвідування церкви прогулятися тут, до альтанки піти, взяти в благокаві каву і так відсвяткувати, провести цей день.
На освячення плодів прийшла і Галина Мироненко. Жінка ходить до церкви на релігійні свята щороку.
Зайшла туди, свічечку поставила, поблагодарила Бога, що, що я жива, що мої родичі живі, що я тут. У мене просто мед і яблука. А яблука тут теж переселенка жива, в своєму саду покликала, дала мені яблучки, так що все в нас своє. Сьогодні всім дам яблучко покуштувати і меду.
Це другий спас, коли приносять плоди, яблука, виноград, і їх освячують, якби дають благословення на їх споживання. Дякуємо Богові, що вони дозріли, що вони вродили. Робочий день, багато людей працюють, але незважаючи на те, люди прийшли, які мали можливість, і вони знають, що це шостого серпня, і з року в рік це вже стає нормою і ніякої, скажімо, дискомфорту ніхто не відчуває. Біда в тому, що Московський патріархат залишився разом з російською церквою на старому, на юліанському календарі, і це розколює наше суспільство.
У Свято-Успенському соборі провели традиційне святкове богослужіння.
Ісус Христос проявив перед своїми учнями славу свого божества, якби преобразився перед ними, просіяв світлом, тому що його божество було приховано за його плоттю, за його тілом. І тільки люди могли бачити вияв цього божества у, в чудесах, які робив Христос. Людина, яка приймає Христа, яка вірить в Христа, вона теж має сподіватися на це духовне преображення.
Прийшли з внуком Іванком на це свято. Ми взагалі внутрішньо переміщені особи із Сумщини, де зараз дуже складна ситуація. Але це велике свято, свято Спаса Преображення Господнього, ми дуже віримо в те, що настане мир на землі, що ніколи не буде проливатися кров, не будуть гинути наші люди. Принесли ще ті дари, які дарує природа сьогодні, щоб ці дари дали нам теж силу після освячення.
Медовий, яблучний та горіховий спаси християни вшановують щороку. Як розповів митрополит Федір, після Успіння Пресвятої Богородиці шістнадцятого серпня цикл свят завершуватиме Горіховий Спас. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.